Вельми шановне панство, оголошується набір у клуб творчої молоді міста Київ. Головні умови: Україну любить, руками щось вміть, не обов'язково шити, в'язати, можна просто гарно писати. Можна і не гарно, ми усьому навчим. Але головна умова у нас номер один.
Можна, так? Я вірю в революцію художніх сенсів.
Ага.
Перо стає мечем, але програє пензлю. О, у тебе збірка? Вау, який тираж! Скільки її бачать, як за день вітраж? Що ви такі сірі? Треба більше кольорів, бо загубиться епоха серед вічних таборів. Аби кожен розумів, аби кожен розумів, коли небо червоніє, то це мій малює гнів.
Вас прийнято!
Правда? Я думала, буде ще якийсь творчий конкурс.
Жодного конкурсу, жодного, тільки скажіть своє ім'я.
Алла.
Алла, яка?
Алла Горська. Відчуй себе творцем і приходь у К Т М. Перо стає мечем, бо воно із